Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати заняття час розпочинати. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки. Привіт, малята. Я сьогодні йду в дитячий садок, тому що починається новий навчальний рік. Подивіться, скільки багато дітей іде до садочку. І з ними усіма треба познайомитись. А як це робити? Здається, я згадала. Слухайте мене і пригадуйте разом зі мною. Привіт, мене звати Яся. Я дівчинка, мені 4 роки. У мене є. То Андрій, мама Олена та старший брат Дмитро. А ще є улюблений песик Джек. Це моя родина з чотирьох чоловік та наш улюбленець Я живу в Україні, столиця України, місто Київ. Я українка Як ви всі зрозуміли, я ходжу до дитячого садка. У садочку мені подобається гратися, малювати, співати. У мене в садочку є друг Максим. А ось і він. Привіт, Максим! Подивись, скільки в нас нових діточок прийшло до дитячого садка. Я пропоную тобі теж познайомитися з ними та розказати про себе. Привіт, я Максим. Я хлопчик. Мені 5 років. У мене є тато Іван, мама Вікторія і молодша сестричка Аліна. А ще є улюблена кішка Аліса. Це моя родина з чотирьох чоловік та наш улюбленець. Я живу в Україні. Столиця України місто Київ. Я українець, я теж ходжу до дитячого садка. У садочку мені подобається гратися конструктором Лего, бігати, писати та відпочивати. Ну що ж, малята, ми разом з вами пригадали, як потрібно розповідати про себе. Під час знайомства з іншими дітьми. Сподіваюсь, приклад нашої розповіді стане вам у пригоді. До побачення, малята, до нових цікавих зустрічей.